Евакуація військових е, відбувається цілодобово. В будь-яку погоду, в будь-який час е, доби приїздять військові, евакуаційні машини, це все з розподільчих пунктів, е, і військові до нас надходять постійно. Звісно, о, військові в цей момент переживають дуже е, тяжкі емоції. Е, Ми намагаємося надати їм якісь теплі відчуття, щоб вони себе чу- почували більш впевнено та якось їх намагатися заспокоїти після таких травм важких. Дуже велика проблема у психічному, у психологічному стані військових. Так. Вони дуже довгий час не були вдома, багато з них, а їм дуже важко. У нас є багато волонтерів, і психологів, і психіатрів, які постійно до нас приїздять та надають допомогу військовим. Ми теж в певному, в певному, в певній мірі е, намагаємося їм цю допомогу надати.